Конотопський центр культури і дозвілля зустрічав у своїх стінах поета Михайла Шевченка. Імпровізований концерт, автограф-сесія і слова прихильності від місцевих діячів культури розчулили майстра поетичного слова.
Вірші не пишуться, вірші трапляються. Так колись говорив один із російських поетів. Вони трапляються тому, що є уміння бачити у буденному святкове, а у святковому бачити щось пустопорожнє. І уміння мати оту вісь, якою, яким словом названа і збірка, і в якій вірш ви тільки що почули, ось оце уміння дорогого вартує.
Секрет свого натхнення пан Михайло не приховує, каже, його незмінною музою уже багато років є любов.
Якщо ти любиш, якщо ти дорожиш, якщо ти ладен за те покласти свою голову, тоді е, у такому житті, безперечно, є натхнення писати про те, що колотиться в твоїй душі, що е, живить твоє серце, що диктує тобі е, весь життєвий шлях.
Найкраще про поета говорять не сухі рядки біографії, а переплетіння римованих строф. Саме цей принцип взяли за основу організатори заходу. Вірші Михайла Шевченка лунали в залі повсякчас.
Не отцурайсь, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Ти дух і плоть, одне єдино, зі словом батьківським. Людина. Без мови просто, плоть німа, без мови в світі нас нема.
На розсуд Конотопській громаді були презентовані філософські збірки «Я і час», «Час і я», «Час поза мною». Найглибші враження у конотопців залишила остання книга Михайла Шевченка «Вісь». Прихильники творчості поета кажуть, талановиті рядки одразу закарбовуються в пам'яті.
Будь насторожі і пильно дивись, не прогинайсь, бережи свою вісь. Хай що найближчі на знаду здались, стій ти останній, тримай свою вісь.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».